Родина, друзі, колеги та львів'яни прийшли попрощатися з Іриною Цибух спершу до гарнізонного храму. Особливе побажання Ірина залишила щодо одягу, просила вдягнути на її похорон вишиванки, а також заповіла заспівати на прощанні українські пісні з переліку, який вона сама склала. Опісля процесія вирушила від храму до центру міста. Там, на площі Ринок, відбулася міська церемонія прощання. Ірина Цибух не дожила 2 дні до свого 26-річчя. До повномасштабного вторгнення дівчина була менеджеркою реформи Суспільного. Також реалізовувала освітні проєкти у віддалених селах Донеччини і Луганщини. У лютому 2022 року вона долучилася до добровольчого батальйону, була бойовою медикинею. Попрощатися з нею прийшли родичі, знайомі та військовослужбовці.
Для нас вона була дівчиною, яка надзвичайно багато старалася і робила для нашої країни. Один раз вона була в нашому навчальному закладі з своїм виступом для наших учнів. Її мама Оксана Цибух працює в нашому навчальному закладі. Дуже добре її знаю. І знаю, як вона хвилювалася і переживала за свою дочку вже останні багато років.
Можу тільки сказати, що є дуже велика втрата для рідних, для близьких і для всієї України, тому що то ціла епоха пройшла. І дуже буде не хватати всім.
Бо можна говорити дуже багато красивими словами, але якщо після сьогоднішнього дня ми не будемо продовжувати робити справу Ірини Чеки, то тоді це не мало сенсу. І я звертаюся до всіх мам, всіх батьків, татів в Україні. Подаруйте своїй дитині Україну, говоріть з нею українською, бо ми можемо виграти на полі бою, але якщо ми збережемо російську культуру в Україні, ми програли.
Поховали Ірину на полі почесних поховань на Личаківському кладовищі. Також там запалили прощальну ватру. Ірина Мочульська, Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Роман Гнатишин. Суспільне новини Львів.